Дуже добре казати, що добрі справи робляться тихо. Ні. Сьогодні час змінився. Сьогодні добрі справи мають мати розголос. Кожен наш донат має висвітлюватися публічно. В Фейсбуку, подяки, е, на радіо місцевому, в газетах місцевих. Для того, щоб громадськість знала, що от вони дістали певні кошти на якусь певну допомогу. І це громаді дає змогу більше контролювати ті фонди місцеві, які є в Україні. І плюс люди знають про це, тому що ми довгий час мовчали про свої добрі справи. А москалі не мовчали. Багато американців навіть не розуміють, що таке руська культура, але в них закарбувалося, що вона велика. Чому вона велика? Ми маємо не менш значущу культурну складову, і про це треба говорити. Тому що, щоб змінити не тільки свій світогляд, не тільки свою е, ментальність, але й світову ментальність по відношенню до України.